Зараз ми з вами подивимося, як пройдуть ваші вихідні. Обирайте свій варіант, обирайте свою сову, і ми подивимося, як пройдуть ваші вихідні і пораду вам на вихідні. Так, варіант номер один, як пройдуть ваші вихідні і порада. Для тих, хто обрав сову номер 2, як пройдуть ваші вихідні. І порада для сови номер 3, як пройдуть вихідні. І порада на вихідні. І так, для тих, хто обрав варіант номер 1, зараз ми подивимося, як пройдуть ваші вихідні. Карта десятка пентаклів. Вона може говорити про те, що ви можете займатися побутовими сімейними справами. Да? Це будь-що, да? Від прибирання, від приготування їжі, від якимись ремонтними роботами в будинку, да? А також це будь-які справи стосовно сім'ї, або це проведення часу в колі сім'ї. Ви можете, наприклад, поїхати до своїх батьків, в рідний дім, да? Або це може бути зустріч з сім'єю, або це може бути навіть якесь сімейне свято. Да? Тобто таке дуже, дуже приємне, комфортне проведення часу на вихідних і займанням такими сімейними вашими справами. Так, і зараз подивимося, порада вам на вихідні. Угу. <clears throat> Так, порада на вихідні, п'ятірка кубків. Ну, тут ця карта така, вона говорить про те, що трошки карта депресивна. Ось вона вам говорить, щоб ви не дуже сильно зосереджувалися на негативі. Да? Дійсно, бувають речі у нас в житті, де нам здається, що не все так іде, як нам хочеться, але ми повинні розуміти, що ми <clears throat> зосереджуємо свою увагу, і ми можемо керувати своєю увагою, да, і фокусуватися. Тому що, якщо ви подивитесь, то тут сова сфокусувалася на оцих келихах, які ось вони впали, да, і вони порожні, але вона не бачить, що в неї за спиною є келихи, ось, які стоять, які повні. Да? І тут фокус іде на погане. Тому вам порада змінити свою фокус уваги на більш позитивну, що не все може бути так погано, як вам може здаватися з першого погляду. Тому тверезо оцінюйте ситуацію Адекватно оцінюйте ситуацію і знаходьте навіть якийсь позитив, а позитив все-таки є, тому що тут все-таки два келиха, вони не опрокинуті, а вони цілі. Ось така вам порада на вихідних. Так, далі, для тих, хто обрав другу сову, як пройдуть ваші вихідні. Ну, вихідні пройдуть по карті двійка жезлів. Це говориться про те, що на цих вихідних здебільшого ви будете планувати. Да? Це не про якісь дії, це не про те, що ви вирішили щось зробити конкретно починаєте щось робити. Тут це буде про плани. Ну, наприклад, ви можете зібратися сім'єю за одним столом і обговорювати ваші подальші дії, ваші подальші плани. Це може бути що? Це може бути від плани, а як я проведу завтрашній день, а як я проведу наступний тиждень, а можливо, ми хочемо дійсно поїхати ось поподорожувати, да? Як ми будемо планувати відпустку, наприклад, як ми будемо планувати вікенд, ось, як ми будемо планувати навіть дитячі канікули, тому що скоро ось в жовтні будуть ось канікули, чи в жовтні, чи, мабуть, в кінці жовтня, якщо я не помиляюся, в різних школах, да, кінець жовтня, початку листопада. Да? І це може бути дійсно, ваші вихідні будуть зайняті плануванням, і ви можете обговорювати в родині якісь плани. Да? Ось, і порада вам на вихідні. Порада вам на вихідні. Ну, двойка жезлів говориться про те, що дуже цікава, до речі, карта. Я вам зараз скажу трохи друге зчитання, яке мені йде. Зазвичай це говорить про те, що людина дуже багато-багато на собі тягне, і вона не може тягнути, їй важко. Але в даній промальовці карти тут говориться про те, що ви на вихідних можете дуже багато все ж таки зробити, да? Зробити, і у вас це дуже легко вийде, тому що ви бачите, з якою легкістю сова піднімає ці всі 10 палиць, і в неї жодна палиця не падає. Це говорить про те, що в людини дійсно є ресурс для того, щоб одночасно зробити дуже багато дій. Знаєте, це може бути, якщо ми беремо ось вашу карту ось планів, да, то, можливо, ви будете багато планувати, да, планувати різні дії, і, до речі, вам це вдасться, тому що ж ви бачите, да, що жодна палиця в неї не падає, що вона все може, і вона навіть ці палиці піднімає. Да? Якщо ви розумієте, що ви все-таки не витягнете ці палиці догори, да, бо трошки там, ну, чуть-чуть їй потрібно для того, щоб ось відірватися від землі, да, і потягнути ці палиці, то в такому випадку вам потрібно делегувати якісь завдання і якісь свої справи. Да? Делегувати старшим дітям, делегувати чоловіку, делегувати там свекрусі, ось для того, щоб трохи себе розгрузити на вихідних. Так, і для тих, хто обрав оцю совулю, зараз подивимося, як прийдуть вихідні у вас. Ой, карта шістка кубків, дуже гарна карта, і зверніть увагу, яка дуже гарна прорисовочка. Прорисовка тут все-таки сімейна, да? Ось тут родина, ось доросла совулечка, маленька совулечка, <clears throat> да? Ось. І по цій карті можуть бути які події? Це може бути, що ви по цій карті можете зустріти людину з якогось свого минулого, якусь вашу подругу, або якогось вашого вчителя, який вас колись навчав, або вашого колишнього якогось там. Да? Ось. Також це може бути дійсно якась така подруга, бачите, тут ось кицюнечка підглядає, ось із заздрістю, да? Може навіть бути якийсь вашої людина, яка вам заздрить, да? Ви можете зустріти цю людину на вихідних, або якась суперниця ваша з минулого, наприклад. Да? Також по цій карті це може бути, що ви можете відвідувати місця з вашого минулого. Да? Наприклад, ви вирішите поїхати до батьків, в батьківський дім, або відвідати вашу школу, де ви навчалися, або відвідати ваших друзів, або поїхати до хрещеного. Да? Тобто це будь-яке відвідування місця, де ви колись були раніше. Да? Тобто на цих вихідних будуть якісь події, пов'язані з минулим. Ось такі вихідні. І зараз подивимося, яка вам порада. Порада королева кубків. Ну, на цих вихідних ви можете собі дозволити трохи повредничати, да? Тому що королева кубків – це людина, яка живе собі емоціями. Да? Ну, наприклад, ви цілий тиждень були дуже зібраною такою, сфокусованою, так, знаєте, такою дуже аналізуючою. Ось. А на вихідних ви можете трошечки дозволити собі розслабитися, трошечки дозволити собі якісь емоції, трошечки дозволити собі бути такою вередливою дівчинкою. Ой, це я хочу, а це я не хочу, а це я можу собі дозволити. До речі, по королеві кубків це також іще про, тут, бачите, теж у неї келих. Це ще може говорити про те, що, наприклад, ви можете зустрітися десь з подругами за келихом вина, наприклад. Да? Також порада вам ще.
Тут можуть бути ще такі моменти, так як це карта емоційна, карта емоцій, де можна дозволяти собі будь-які емоції, да? Але все-таки дивіться, щоб ваші емоції не полилися через край, тому що по королеві кубків іноді бувають навіть такі моменти, що істеричні скандали, і коли людина просто не може стримати прям своїх емоцій, да? Коли в неї емоції йдуть прям через край і починаються якісь там істеричні якісь припадки. Тому такий момент на вихідних теж може бути. Ну і також, до речі, по королеві кубків проходить ще жінка зі світлим волоссям. Жінка дуже чуттєва, чутлива, емпатична. Ось, можливо, з цією жінкою ви можете ось тут зустрітися. Може, це жінка якась із минулого, да? Можливо, це суперниця, тому що по королеві кубків тут проходять, наприклад, кохана жінка або, наприклад, коханка. До речі, якщо цей варіант буде дивитися чоловік, то він на цих вихідних може зустрітися з коханою жінкою із минулого, або зі своєю коханкою, або, ну, да, зі своєю, як то кажуть, бившою дівчиною. Отакі будуть у вас вихідні. Я буду вам дуже вдячна за коментарі. Ось, і нагадую, що вже в цю неділю я буду робити розклад, як пройде ваш наступний тиждень. І щоп'ятниці ви будете отримувати ось такі варіанти, як будуть проходити ваші вихідні. Тому бажаю вам провести гарно вихідних і мирного неба над головою.